Вітаю! Рада новій зустрічі! В цьому відео поділюсь з вами одразу двома рецептами неймовірно смачного печива. І досі для себе не можу обрати фаворита, тому готую завжди їх у парі. Печиво виходить пісочне по структурі, при цьому дуже ніжне. Готується досить швидко і легко. Переходимо до приготування. Для приготування будуть потрібні наступні інгредієнти: борошно, вершкове масло по жирності обов'язково сімдесят три відсотки, рослинна олія, оцет, цукор, крохмаль, цукрова пудра, сухе молоко, ванільний цукор, сіль. Грамовка в кінці відео та в описі під відео. Готуємо печиво по рецепту номер один. До вершкового масла кімнатної температури додаємо цукор, перемішуємо і порціями всипаємо борошно та поєднуємо всі складові. Замішуємо еластичне тісто. Воно гарно відлипає від рук і з ним легко працювати. Тісто не потребує довгого вимішування, достатньо зібрати всі інгредієнти докупи. Тісто вже готове, будемо формувати печиво. На робочій поверхні формуємо з тіста жгутик в діаметрі орієнтовно три сантиметри. Обвалюємо його ось так щедро в цукрі. Далі нарізаємо жгутик на шматочки товщиною один сантиметр. Далі печиво викладаємо на деко, і оскільки печиво не збільшиться в розмірі, відстань між ними може бути невеликою. І переходимо до приготування печива за рецептом номер два. До вершкового масла теж кімнатної температури додаємо цукрову пудру. Поєднуємо між собою ці два інгредієнти. Додаємо рослинну олію і теж ретельно перемішуємо. Додаємо оцет, ванільний цукор та сіль. Все знову перемішуємо. Поєднуємо сухі інгредієнти, просіяне борошно з крахмалем. І знову ж таки порційно додаємо до тіста. І ось так ложкою починаємо вмішувати. На перший погляд процеси однакові в рецептах, але за рахунок різниці в інгредієнтах печиво теж відрізняється. Довго тісто не вимішую, об'єдную в комок всі продукти і готово.
Тісто виходить еластичне, з ним дуже легко працювати, гарно відлипає від рук. З цього тіста формую ось такі невеличкі кульки і викладаю на деко на відстані біля одного сантиметра. Потім ось так чаркою роблю печиво плоским. Відправляємо запікатись на двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А поки приготуємо суміш з цукрової пудри та сухого молока. Достатньо просто перемішати. Печиво вже готове, те, що ми готували за першим рецептом, одразу перекладаємо на тарілку. А друге ще гарячим ось так обвалюємо в нашій солодкій суміші, яку ми приготували. І теж перекладаємо на тарілку. Ось таке гарненьке, ароматне та смачне печиво вийшло. Буду рада, якщо в коментарях напишете, яке з двох саме вам сподобалось. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім смачного! До зустрічі!